500 наборів, більше 10 тисяч дитячих книжок. До кінця вересня їх отримують усі дошкільні заклади столиці. Поповнення колекціями книг відбувається в рамках акції «Українська книга дітям Києва».
Організатори акції – це фонд Миколи Томенка «Рідна країна», громадська організація «Муніципальна ліга Києва» і Київська міська партійна організація ВО «Батьківщина». Мета цієї акції полягає в тому, що кожен дитячий дошкільний навчальний заклад в місті Києві отримує набір українських книжок, казок. Протягом вересня місяця ми дійдемо до кожного дитячого садка, і представники партії «Батьківщина» в кожному районі вручать ці книжки дитячим садкам.
Це така класика українська дитяча, яку ми пропонуємо. Це традиційні дитячі музичні твори, які підготовлені із нотною версією, з музичною і, так мовити, текстовою версією. Це традиційні речі, які стосуються навчального процесу, такого попереднього, це загадки, там, лічилки, такого плану.
Фахівці спільно з педагогами закладів відібрали 22 книги українського видавництва, усі українською мовою. Організатори акції зазначають, книги ці для виховання. Розваг у діток нині вистачає і так, а ось уваги держави до їх виховання у дошкільних закладах зась.
У нас випала ця методична робота міністерств, відомств, органів місцевої влади в систему дошкільних закладів. Якщо шкільництво там розписано, що в першому, там, четвертому класі, що в четвертому, там, наступному класі, то ця частина залишилася, ну, якби автономно. Ми мусимо поширити те, що вихователі в дошкільному закладі можуть використати для просвітницької виховної роботи. Вони вчителі, перші вчителі наших дітей, і хотілося, щоб це було на українській традиції, на українській культурі, на українській історії і на українській мові, звісно.
Поширення української книги у дошкільних закладах та дитячих бібліотеках по всіх регіонах країни – одне із завдань фонду, звісно, за підтримки меценатів чи депутатів. Схожі акції вже відбулися на Черкащині та Хмельниччині. У планах Західна Україна, а також Південь і Схід. Організатори переконані, книги – це найвагоміша інвестиція в українських діточок на 20 років вперед. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.